Залежності стають усе більш поширеними. Дійшло до того, що ми не можемо навіть сісти поїсти, не вімкнувши відео на фоні. Надмірне потурання цим залежностям може затягнути нас у життя, яке ми не хочемо, перетворюючи нас на наркоманів, алкоголіків та залежних від фільмів для дорослих. Ми всі намагалися кинути ці залежності самостійно, але часто повертаємося до першого дня знову і знову. Але не хвилюйся, до кінця цього відео в тебе будуть усі інструменти, щоб нарешті звільнитися від цих звичок. Проте, перш ніж перейти до того, що потрібно робити, важливо зрозуміти, як працює залежність. Вона формується в системі винагороди нашого мозку. Коли ми робимо щось приємне, їмо шоколад, граємо в ігри, займаємося тим, чим займаємося, рівень дофаміну підвищується. Це викликає відчуття щастя і задоволення. Але, як сказав мудрець, усе в житті тимчасове. Після піку дофамін завжди знижується, так влаштований наш мозок. Але він не просто повертається до норми, він падає нижче початкового. Коли дофамін нижче норми, ми відчуваємо неприємні стани. Втому, розсіяність, відсутність мотивації, безнадійність. Наш мозок не хоче залишатися в цьому дискомфорті, тому він шукає швидкі способи підняти дофамін. Але пам'ятай, коли ти отримуєш занадто багато миттєвого задоволення, він знову падає, і цикл повторюється. Швидкі сплески дофаміну привчають мозок хотіти негайного задоволення, через що з часом стає складніше насолоджуватися заняттями, які приносять повільні, але стабільні нагороди. Наприклад, читання викликає повільне зростання дофаміну порівняно з різкими сплесками від відеоігор. Тому залежному від ігор так важко сісти за книжку. Чому так складно кинути? Якщо ти залежний від ігор чи іншої звички, тобі можуть просто сказати «перестань це робити». Але проблема в тому, що залежність стала величезною частиною твого життя. Неможливо просто взяти і позбутися її. То як же кинути залежність? Крок перший – визнай проблему. Дехто говорить: я граю в ігри, щоб розслабитися і спілкуватися з друзями. Але в реальності вони проводять 8 годин на день, кричачи в мікрофон і руйнуючи своє психічне здоров'я через погану команду. Грати в ігри не обов'язково погано. Проблема виникає тоді, коли ти не можеш контролювати себе. Крок другий – знайди здорову альтернативу. Я проводив дні, прилипнувши до стільця, руйнуючи свої дофамінові рецептори та психічне здоров'я іграми. Але одного разу я зрозумів, що це стало проблемою. У мене нічого не відбувалося в житті. Моє тіло виглядало виснаженим. Я тижнями не виходив на вулицю, і я не був задоволений тим, як живу. Я вирішив змінитися і почав серйозно займатися спортом. З часом я помітив, що граю менше. Я проводив більше часу в спортзалі, і в мене просто не залишалося часу на ігри. Я також дивився відео про фітнес, що відбирало ще більше часу від ігор. Задоволення від тренувань стало моїм новим джерелом дофаміну.
Я почувався добре після занять і радів своєму прогресу. Замість того, щоб різко кидати погану звичку, знайди здорову альтернативу, яка повільно підвищує дофамін і поступово витісняє твою залежність. Крок третій. Знайди нову пристрасть. Просто замінити залежність чимось іншим може бути недостатньо. Іноді залежність настільки сильна, що читання чи спорт не можуть її витіснити. Я все ще іноді грав у ігри, незважаючи на хороші звички, регулярні тренування і читання. Але все змінилося, коли я почав створювати контент. Я поставив собі цілі і став одержимий їх досягненням. Я весь час думав про свій проект, і в мене просто не залишалося часу на ігри. Вони перестали бути цікавими. Знайди те, чим ти можеш бути одержимий: ціль, нове хобі або інтерес. Коли в тебе є пристрасть, ти постійно думаєш про неї, і вона займає весь твій розумовий простір. У тебе просто не залишиться місця для думок про залежність. Але пам'ятай, будуть моменти, коли бажання повернутися до старої звички буде сильним. Не борись із думкою, не повторюй собі «не роби цього». Це лише посилює бажання. Натомість, коли виникає бажання, переключись на щасливу думку. Наприклад, уяви, яким щасливим ти будеш, коли досягнеш своєї цілі. Крок четвертий. Працюй над ментальним здоров'ям. Бувають дні, коли настрій жахливий, і ти почуваєшся пригніченим. У такі моменти ми шукаємо швидке задоволення, щоб заглушити погане самопочуття. Часто ми звертаємося до залежностей, щоб упоратися з цими почуттями або втекти від них. Проста порада, яка зменшить твій стрес. Будь вдячним за дрібниці, спілкуйся з людьми, підтримуй хорошу фізичну форму, будь добрим до оточуючих і, найважливіше, уникай руйнівних звичок. Крок п'ятий. Треба змінити свою ідентичність. Іноді, незважаючи на хороші звички, я все ще повертався до поганих, наприклад, до перегляду дорослого контенту. Я зрозумів, що моя залежність від такого контенту зберігалася навіть тоді, коли я кинув грати в ігри. Люди діють відповідно до того, ким вони себе вважають. Якщо ти думаєш, що ти залежний від ігор, ти й надалі будеш цією людиною. Але якщо ти бачиш себе людиною, у якої все під контролем, ти навіть не будеш думати про те, щоб кидати залежність, тому що така людина не має подібних проблем. Уяви ідеальну версію себе і прагни бути нею щодня. Крок шостий. Навчися пробачати собі рецидиви. Будуть дні, коли ти зірвешся, і це нормально. Життя складається зі злетів і падінь. Коли ти зриваєшся, може здатися, що ти повернувся на саме дно, до першого дня. Але рецидив не означає, що ти починаєш із нуля. Не будь надто суворим до себе. Пробач собі зрив і зосередься на прогресі. Я перейшов від 6 годин ігор на день, щоденних шкідливих звичок і постійного поганого настрою до того, щоб почуватися добре і пишатися своїм прогресом. Звільнення від залежностей – нелінійний процес. Будуть невдачі, але тільки ти вирішуєш, чи концентруватися на них, чи продовжувати свій шлях.
Дотримуючись цих кроків, позбутись залежностей стане легше, і ти зможеш жити щасливішим і повноціннішим життям. Якщо тобі сподобалось це відео, підписуйся на наш Telegram-канал, де ти знайдеш ще більше подібного контенту.